Готові провести аудит вашого ФОП. Ну, взагалі, обов'язкова умова аудиту, якщо ви стаєте на бухгалтерське юридичне обслуговування. Ми не беремо ФОП на обслуговування, якщо не проведемо аудит. Ну, знаєте, треба всім зафіксувати і вам, і нам, з чого ми стартуємо, з чого починаємо. Але дуже багато хто до нас звертається просто провести аудит. Як правило, дев'ять з десяти, якщо ми знаходимо проблеми, то клієнти потім і стають. Ну, знаєте, в бізнесі є таке правило: заробляй на проблемах. А якщо ви ти комусь знаходиш проблему і пропонуєш відразу його вирішення, ну люди бачать твою компетентність і до тебе стають на обслуговування. Але буває один з десяти чи два з десяти, в яких все ідеально, є, в яких є час, ну знаєте, тому що немає багато роботи в бізнесі. Тим ми кажемо, що у вас окей, ви все правильно робите, можете далі обслуговувати там свій ФОП самостійно. Але це ж, знаєте, не то, що там однотипну роботу, потрібно постійно слідкувати за змінами законодавства, за реквізитами, за умовами там по оплаті єдиного податку. Дуже багато нюансів, яких ми як компанія слідкуємо на протязі життєдіяльності вашого ФОП. Тому аудит ФОПа ми можемо провести, навіть якщо ви не стаєте на бухгалтерське юридичне обслуговування. Але якщо стаєте, аудит обов'язковий. Всім лайк від Шатило і Партнери.